Ви дивитеся Суспільне Івано-Франківськ. Підписуйтеся на Суспільне Івано-Франківськ у соцмережах.
Суд повторно зобов'язав Центральну міську клінічну лікарню виплатити пацієнтці 3 мільйони гривень за лікарську помилку.
Він бив настільки молотком по черепу, що посипали задні зуби.
На Івано-Франківщині сформували зенітно-кулеметний батальйон. Як для військових першого добровольчого хірургічного шпиталю проводять заняття з іпотерапії.
У мене слів навіть немає передати ці емоції.
Він бив настільки молотком по черепу, що посипали задні зуби. Тобто, коли я вийшла з... Не вийшла, мене вивезли на візку з операційної, у мене зуби просто були виплюнуті в їхній туалет.
Франківка Олександра Клюба розповідає про операцію фронтомію, яку їй зробили в Івано-Франківській центральній міській клінічній лікарні у березні 2020 року, аби вилікувати гайморит. Жінка говорить, лікарі сказали їй, що після цієї процедури вона того ж дня піде додому. Під кабінетом, де проводили операцію, її чекала матір Олена Лугановська. Вона каже, що після операції її дочку перевели в окрему палату, а згодом викликали реанімацію. Лікар, який проводив фронтомію, не вийшов до Олени та не розповів про стан її дочки, розповідає жінка.
Там я його не бачила, цього Скульського, той, що її оперував. І вона почала сіріти ще більше, і в неї зробився звідси отакий трикутник коричневий. І я зрозуміла, що моя дитина помирає.
Олена розповідає, що на запитання, чому стан її дочки погіршився, лікарка, яка асистувала під час операції, відповіла, що це через нестабільну нервову систему після пологів, які були в Олександри Клюби 2 місяці до того.
Я кажу, може, ви щось там порушили, може, ви ж дійшли до мозку. Ні, та ви що? То там така... Це треба, ви навіть собі такого уявляти не можете, що ви думаєте, що так це просто просверлити оце до мозку. Тобто вона мені постійно брехала. Вона постійно обговорила, потім вже вона договорилася до того, що вона на почві родів зійшла з розуму.
Олександра Клюба каже, через тиждень її виписали з Центральної міської клінічної лікарні, але її стан не покращився. Тиск був нестабільний, постійно боліла голова, тому вона зробила МРТ голови і звернулася до Івано-Франківської обласної клінічної лікарні. Там, каже, їй повідомили, що вона помирає, поклали на стаціонар і лікували медикаментозно 10 днів.
Потім зробили МРТ мені знов. Хотів мій Олег Юрійович, лікар-нейрохірург, подивитися, як чи можливо є якісь покращення. І, на жаль, він побачив погіршення ще, тому що мозок змістився на 7 мм.
Це потрібно було негайно мене оперувати.
Відтоді, розповідає Олександра, її здоров'я гіршало щопівроку. Наразі, зі слів жінки, у неї друга група інвалідності, часткове оніміння лівої руки та ноги, напади епілепсії, неоперабельна киста у мозку, яка збільшується. А у кінці 2023 року вона осліпла на праве око.
Я не бачу, вона мої очі. Очі і одна рука, то моя дитина.
Чоловік Олександри Андрій Клюба розповідає, після того, як вони зрозуміли, що під час першої операції була лікарська помилка і, не побачивши зацікавлення лікарів у видужанні Олександри, вирішили судитися.
Що треба допомагати в фізичному плані.
Наразі, каже, кримінальну справу закрили через строк давності, а цивільну в Івано-Франківському міському суді вони виграли.
За 1,5 роки в кримінальному суді не було навіть одного повного засідання по кримінальній справі. Це все от правова система, яка дає можливість обвинуваченому просто, ну, будемо так як змія, всюди тікати. Тому що там повітряні тривоги, там не з'явився обвинувачений, там не з'явився адвокат обвинуваченого.
Зі слів Андрія Клюби, цивільна справа передбачає відшкодування Олександрі Центральною міською лікарнею 3 мільйонів гривень моральної шкоди, 15 тисяч гривень витрат на лікування та 86 тисяч гривень відшкодування втраченого заробітку. Олександра Клюба подала апеляцію на збільшення суми відшкодування до 8 мільйонів гривень. Натомість заклад подав апеляцію на рішення суду, яке передбачає відшкодування 3 мільйонів гривень. Розглядалися ці апеляції сьогодні в Івано-Франківському апеляційному суді.
Відмова пацієнта від лікування та недотримання режиму були підставами погіршення її стану і як наслідок оперативного втручання. Немає на сьогоднішній день рішення суду, що набрало законної сили, де б лікар Скульський визнавав свою провину.
Лікар, який проводив Олександрі Клюбі фронтомію у березні 2020 року, Іван Скульський, був третьою стороною у судовому засіданні. З Суспільним він спілкуватися відмовився.
Не робіть з судового засідання телешоу.
Апеляційний суд сьогодні ухвалив рішення відхилити обидві позовні заяви і залишити чинним рішення Івано-Франківського міського суду.
Таких випадків в нас в місті, в нас в країні дуже багато. Просто люди, може, в себе не вірять, люди бояться, люди вважають, що в Україні неможливо, наприклад, людей, які десь вище рангом за них, привести до відповідальності. В нашій державі потрібно боротися. Ми самі бачимо, що боротися потрібно всьому. І у нас зараз війна, і всюди треба боротися.
Оксана Василик, Назар Вінтонюк, Роман Болелик, Суспільне новини, Івано-Франківськ.
На Івано-Франківщині сформували новий зенітно-кулеметний батальйон. Його укомплектували спецзасобами та автомобілями з великокаліберними кулеметами. Завдання батальйону – захищати область від атак російських дронів. Про це на сторінці у Фейсбук повідомила голова Івано-Франківської обласної військової адміністрації Світлана Онищук. Для потреб зенітно-кулеметного батальйону придбали 54 пікапи. Частину автомобілів закупили за вторговані під час благодійного аукціону гроші, решту легковиків за гроші територіальних громад та благодійників. Як ідеться у дописі голови ОВА, усі автомобілі обладнані великокаліберними кулеметами, засобами автономного зв'язку, спостереження та раннього виявлення цілей. За її слів, результат роботи військовослужбовців батальйону було видно під час останніх атак військових Російської Федерації, коли бійці успішно знищили ворожі повітряні цілі.
Військовослужбовець Збройних сил України Віталій Логов проходить лікування та реабілітацію у першому добровольчому хірургічному шпиталі, що на Івано-Франківщині. Сьогодні він прийшов на заняття з іпотерапії. Каже, що під час взаємодії із кіньми відчуває багато радості.
Це перший раз у житті в мене. Я ніколи до коней не підходив, не катався, але тут це взагалі, в мене слів навіть немає передати ці емоції. Найкраща терапія з тваринами. Дуже приємне відчуття і розслабляє дуже сильно.
Військовий Роман Івоніч каже, що контакт із кіньми розслабляє та допомагає емоційно.
По відчуттях, ну що можу сказати, набагато краще, ефективно. То без того не проходить. Є відео, фотографії різні. На згадку потрібно все щось робити, щоб потім сидіти і дивитися, і згадувати, там, проходив терапію там, там.
Психологиня першого добровольчого хірургічного шпиталю Анна Галущак розповіла Суспільному, що на один сеанс іпотерапії приїжджають від 5 до 6 військових. Вона каже, що взаємодія із кіньми сприяє виділенню гормонів радості.
З іншого боку, це, в принципі, таке емоційне розвантаження, і воно дуже ще корисне за рахунок того, що це взаємодія з конем. Тут задіюються і різні групи м'язів, і стимулюються нервові закінчення, коли навіть просто гладити коня. Все це дуже позитивно впливає на стан нервової системи.
Зі слів психологині, сеанси іпотерапії для пацієнтів першого добровольчого шпиталю проводять щосереди. Від лютого 2023 року такі заняття відвідали 160 військовослужбовців. Ілона Шевченко, Юрій Кривецький. Суспільне новини, Івано-Франківщина.